Олексій Гончаренко вчора завів щоденник Володимиру Зеленському і там з основ демократії поставив йому двійку. Ну, окей, все це дуже добре, проте відкриваю я опитування. Як часто за останній місяць ви отримали інформацію про події в Україні з таких медіаджерел? І тут є варіанти. Варіанти такі. Перший: ніколи не отримую. Рідко, один раз на тиждень, час від часу, часто і постійно майже кожен день. І що ж ми бачимо? Відкриваючи статистику, а хто ж в українців має найбільшу довіру, і ми бачимо з вами, правильно, телеграм-канали. Канали в Телеграм. 40% респондентів постійно кожен або майже кожен день перебувають в телеграм-каналі і отримують звідти інформацію. Причому, якщо взяти часто і час від часу, це буде 62%. Далі, YouTube. В Ютубі ми бачимо цифри 19, 13 і 15. Ну, сумуйте. Тобто 40% рідко в Ютубі, всі інші час від часу бувають. Але в Телеграмі рідко. Лише 32. Фейсбук. Ну тут 60% рідко. Фейсбук для новин така собі історія. Єдині новини 64% рідко. 64%. Ну і далі, якщо ми будемо далі гортати, TikTok, тут 66% рідко. І далі, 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 аж до газети, радіо і так далі. Це вже фактично вимираючі ресурси. І отут виникає питання. Олексій, так основи демократії зараз все-таки двійка, чи може ви піднімете трішки оцінку? Адже якби в Україні була повальна, тотальна диктатура, то, напевно, ніяких телеграм-каналів би не було. І я б в даному випадку взагалі за Зеленського не говорив. Я б говорив за пана Юрчишина, за деяких громадян з Європейської солідарності, прям громадян, депутатів народних, за деяких депутатів з «Голосу», таких лібералів, таких лібертаріанців. Тут не хочу вживати ще якесь слово. Починається з лібера, а далі ви розумієте. Які так хотіли забороняти Телеграм, які так виступали за свободу слова, що промовлялися про заборони. Олексій, вам не здається, що Ви всі там волієте одного – закрити середньому українцю рота. Ну ви, до речі, молодець. Ви записуєте відео, ви показуєте, як у Верховній Раді, що там відбувається. Це дуже круто. Ви реально, я дякую вам, що ви це робите. Ну, але ваші партнери, ваші колеги поряд, вони ж, чому ви до Юрчишина не маєте питань? Ну виступіть, ну запишіть відео. Що Юрчишину двойка, та яка там двійка, одиниця. За те, що намагався заборонити телеграм-канали. Поставте двійки тим, хто намагався заборонити TikTok в Україні. Поставте їм двійки. Всім, озвучте прізвище. Нехай всі знають, хто в Україні ворог демократії. І за кого ніколи не варто голосувати. Влада часто закриває рота громадянам, тому що боїться громадян, тому що не чує громадян, тому що натягує на голови людям те, що не натягується. І колись єдині новини були вкрай популярними. Вони були просто в топі. Зараз єдині новини майже не дивляться 60% громадян України. Це не дуже правильно, до речі. Адже єдині новини – це, ну, доволі якісно зроблене, з виділеними величезними грошима джерело. Вони показують відео, вони запрошують різних людей, нас не запрошують. І для людей, які не хочуть довго, багато витрачати часу на те, щоб розібратися, що відбувається, марафон – непогана штука. Якби не одне але. Якби люди не відчули з якогось моменту, що єдиний марафон має єдиний злагоджений наратив. Проукраїнський, нема питань. Патріотичний, нема питань. Але марафон не висвітлює ті проблеми, які є в звичайних маленьких українців, а намагається замаскувати те, що реально турбує людей. Ось тому телеграм-канали і такі популярні, бо в них ти можеш ще якось висловити точку зору. І ще одне є. Такі люди, як я, чомусь не стають учасниками марафону, чомусь не запрошуються в ефір. Там спеціально навчені експерти, спеціально навчені люди. Але дякуючи Телеграму, Тіктоку, Ютубу, я маю можливість висловитися як громадянин. І радий цьому. Тому, Олексій, двійку Зеленському щодо основ демократії поставити не можу.
Трійку. А ось пану Юрчишину, який намагався прямо заборонити мені висловлюватись, я б поставив би двійку. І ви можете, ще раз повторюю, і прошу записати відео і розставте ще двійки багатьом колегам, в тому числі і з вашої Європейської солідарності. Чи через солідарність ви цього робити не будете? На своїх не наїжджають, да? На чужих тільки можна. Ага. Ну, тоді це буде така демократія, знаєте. <laughs> Свій своєму поневолі брат. Так? Бережіть себе і не забувайте підписуватись.